Зараз можна прийняти рішення. Скажи, що тобі не подобається?
А я хіба вас не кохала?
У драмтеатрі готують прем'єру комедії «Любовні перегони або шукайте жінку». Це вистава про стосунки жінки і її трьох залицяльників. Головну роль зіграла актриса Тетяна Панькевич.
Ми довго шукали її риси характеру, взагалі, чого вона хоче. Так як і кожна жінка зранку хоче одного, ввечері хоче іншого, так само, в принципі, і моя героїня. Можна сказати, вона трішечки заплуталася в своєму пошуку, але вона втілює такий образ жінки, яка шукає, але яка знає, чого вона хоче, і на якісь не поступається своїм бажанням.
Роль одного із залицяльників головної героїні зіграв заслужений артист України Олександр Папуша.
Мій герой, він найстарший з трьох чоловіків, які працюють, акторів, які працюють в цій виставі. Це поважний чоловік, якого є свій бізнес, він забезпечений, в нього в молодості був студентський шлюб, але їм не вдалося прожити разом. Але він шукає кохання, він шукає ту єдину людину, з якою можна поділитися, просто порозмовляти.
Режисер-постановник В'ячеслав Жила каже, робота над виставою тривала більше 2 місяців.
Я гадаю, ця вистава буде цікава тернопільському глядачу і не тільки тернопільському. В ній багато гумору, анекдотична ситуація, але зрештою це філософська вистава про наші стосунки з жінками, ну і відповідно жінок з чоловіками.
Прем'єра вистави відбудеться 1 червня. Софія Перчишин, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.